Алло, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити файл мод для локалізації будь-якої шпілки на Unreal Engine 5. Для цього нам потрібно декілька програм: це AESdumpster, fmodel, SteamLess, UnrealLocresEditor і Unreal Pack. Для початку треба знайти. Ні, для початку качаєте ваш потрібну вам тулу fmodel для того, щоб браузити всередині pak файлів. Заходите на fmodel App і качаєте її. От я її вже встановив. Після цього йдете в налаштування fmodel, Settings і вказуєте Active Directory, це шлях, де зберігаються pak файли для вашої шпілки. Щоб їх знайти, йдете в вашу папку Steam, в Steam Apps, загальні Common, і тут всі ваші шпілки. Заходите, от, я буду на прикладі Tempest Rising показувати. Знаходите папку з назвою гри. Всередині повинно бути Binaries, Content. Нам важливо і Binaries, і Content. Заходите в Content і шукаєте папку Packs. І ось тут всі pak файли. Вони можуть бути по різним папкам розкидані. В принципі, можете прям всю гру отак вибрати. Просто бах, або взагалі всю папку Steam, але краще більш вузько вибирати. Тому вибирайте просто Content, Packs і все. Після цього воно покаже, що там от є декілька файлів. І перед тим, як розшифровувати і дивитися, що в цих файлах, нам потрібно їх відкрити. Але це не так просто, тому що деякі ігри шифрують файли. І нам потрібно взяти AES-ключ з екзешника гри. Тому качаєте файл, програму SteamLess. Ось вона SteamLess, а також є на GitHub. От SteamLess качаєте її latest. От. Запускаєте. От вона, запускаєте її. Вказуєте шлях до екзешника. Я просто от скопіював всередину програми. От він. Tempest Shipping. Він знаходиться в папці Binaries, яку от ми бачили вище. Binaries, Win64, і тут завжди воно так називається. Назва гри, архітектура і shipping.
Копіюєте її, там, де екзешник цієї SteamLess програми, вибираєте шлях, відкрити, unpack. Воно само тут автоматично все підбере, якщо не буде ніяких проблем. Ідемо, дивимось, от з'явився файл Tempest Unpacked. Це воно у нас вже без якихось там Steam штук. Тепер ми зможемо витягти AES ключ з цього екзешника. Закриваємо цю програму, беремо цей Unpacked exe, копіюємо його. І йдемо до програми AESdumpster. Ось. Тут один exe файл, копіюєте сюди свій unpacked файл. AESdumpster це також на GitHub. Качайте, от. AESdumpster, релізи, просто качайте один екзешник. Він нам витягне AES ключі, щоб ми змогли розпаковувати наші Unreal pak файли. Тепер перетягуєте unpack файл на AESdumpster. Ми бачимо у нас список з трьох AES ключів. Можете всі перебирати, але починайте ті, в яких ентропія найвища. Ось у цього ключа найвища 377, на 577 закінчиться. Копіюєте цей AES ключ, ідете в fmodel, ідете директорія, AES опція і вставляєте ось ключ, який ми скопіювали тільки що з AESdumpster. Окей. Після цього у вас з'являться такі зелені пімпочки біля ваших pak файлів. І це означає, що ви можете заглянути всередину файлів. Я вже подивився, і файли локалізації у нас зберігаються не в 20 гігабайтному файлі, а в цьому 90 мегабайтному файлі. Заходимо, Tempest, Content, Localization, те, що нам треба. Game 2. Також є переклад всередині Game 1 і Game 3. Але основний текст, я так зрозумів, Game 2. Заходимо, бачимо тут Game 2 locres. Натискаємо на нього два рази, дивимося, що тут всередині. Так, це стрінги для перекладу. Тут і місії, і іконки, і UI, все треба перекладати. Після цього натискаєте правою кнопкою і експорт сирої дати робите. Export raw data в форматі locres. От воно експортнуло. Дивимось куди, знаходимо його. Після цього нам потрібно використати програму UnrealLocresEditor. Скачати ви її також можете з GitHub. Зараз десь вона в мене була. Ось вона, покажу вам. GitHub UnrealLocresEditor. Тут також релізи качаєте, вона з UI і все красиво. Запускаєте. От. Unreal Locres Editor, файл Open Locres, який ми недавно експортували.
От бачите, воно десь у мене тут аж Files, fmodel, Output. Там, де от fmodel ваш скопійований, заходите в папку Output, і тут є Exports, Tempest. І бачите, воно зберігає структуру папок всередині цього pak файла. Це, до речі, дуже важливо. Треба її зберігати. Беремо цей наш Game 2 locres, відкрити. Насправді це звичайний CSV файл з комою, який розділяє колонки. У нас тут є ключ колонка, source джерело і target, наша ціль для ціль. Тобто наш переклад треба в target колонку записувати, і тоді буде переклад. Тобто ми, от, наприклад, знаходимо weapons. І вона нам тут каже, що треба записувати в колонку target. І пишемо зброя. Зброя. Enter. Так, от ми записали. Якщо не хочете в цій програмі редагувати, хочете прям десь машинний переклад робити або, коротше, працювати в промишлених масштабах з цим файлом, робите файл, Save As, і от воно збереже ваш, воно конвертне цей log файл, locres в CSV файл. Ну, давайте подивимось, що воно там нам копірнуло. Це locres. Куди воно копірнуло? Щас, давайте ще раз. Save as. А от у мене файл Tempest Translation Chicks. Йдемо в Tempest Translations наш. І ось він CSV файл. Це от, по суті, просто CSV-шка, от ці колонки, ключі, сам текст, і можете тут загнати в якийсь Python скрипт чи просто в інший якийсь штучний інтелект, і він вам перекладе. Після того, як у вас готовий переклад, цей CSV файл, можете його прямо сюди загрузити. Тут є от Open Spreadsheet. Робите Open Spreadsheet CSV, і воно, по суті, замапить той CSV з перекладом до вашого цього locres файлу. Робите після цього експорт. Воно каже, що от воно зекспортнуло. Йдемо в папку locreseditor, знаходимо папку експорт. У мене тут три папочки, от мої попередні переклади.
І от воно Game 2, воно ваш перекладний CSV файл конвертне в locres файл. Ми воно не зможемо відкрити тепер по-простому, але це там ваші будуть переклади. Тепер копіюєте ваш locres файл вже з перекладом. Ідете в папку fmodel, куди в Output Exports, де воно оригінальний файл копірнуло. От. Бачите, Tempest Content Localization, це структура папок всередині pak файлу. Воно її відтворило. І замінюємо тут. Так, це нам потрібно. І от замінюємо тут наш файл. От воно каже, замінити. Так. Ми замінюємо. Ну, я вже замінював це, тобто тут переклад вже є. Замінили. Тепер у нас є файл з перекладом, у нас є правильна структура папок. Нам потрібно всього-навсього запікти, зробити, як у духовці, pak файл наш зробити, щоб гра могла його переварити. Бо звичайні архіви воно не переварює. Хоча по факту pak файл — це звичайний архів. От люблять всі велосипедять, вместо того, щоб просто зробити по-людськи в звичайному zip-файлі, але окей. Нам потрібно скористатись програмою, яка називається Unreal Pack. Тобто вона запакує нам наші дані в формат для Unreal. Відкриваємо її і перетаскуємо сюди нашу папку з експорту. От прямо так, от exports. Тобто ми закинемо exports, і воно відтворить цю структуру. От бачите, exports, Tempest, Tempest. Потім всередині тут контент, тут контент і так далі. Тому треба кидати прям всю цю папку exports. Беремо цей exports, йдемо Unreal Pack, і тут прям папку кидаєте на оцей батник Unreal Pack Without Compression. Нам не треба ніякий compression, просто Unreal Pack Without Compression. Чик. Воно щось там робить. Щось зробило. Так, куди воно його кинуло? А кинуло воно його тут же і кинуло, де у нас був цей експорт. Ми перетягували із fmodel output. От він. Exports pak. І всередині у нього буде така ж структура, як от ми тут дивились. Temp архів. Тепер нам потрібно цей exports pak перейменувати так само, як і називався оригінальний pak файл. Бачите, у нас тут tempest-windows.pak. Ми робимо так само, от я вже зробив на попередньому файлі tempest-windows, але додаємо нижнє підчоркування і p.
І у нас вийде отак от Tempest Windows подчеркування P.pak. Прямо так rename робите. Там пишете Tempest Windows Pack. Тепер цей файл, от бачите, я вже робив. Заходимо всередину, і тут у нас така ж сама структура. Tempest, Content, Localization, Game 2, N. Давайте натиснемо на нього. Бачите, тут на українській вже все. Тобто я прогнав через перекладач і потім зробив файл так само. У мене тут, мабуть, частини нема, бо це експериментував, тут, мабуть, щось видаляв, додавав. Ну, неважливо. Тобто ви бачите, що fmodel цим можете так само цей новостворений pak-файл перевірити, чи він відкривається, що він правильного формату і т.д. Після того, як ви перейменували вже ваш файл, зробили правильну назву, треба його просто взяти, копіювати, піти в папку з грою Steam Library, Steam Apps, Common, Tempest Rising, Tempest, Content і просто отут збоку вставити і покласти ваш файл з модом, з перекладом. От він. Tempest Windows Pack, а у нас буде Tempest Windows underscore P. Underscore — це нижнє підчеркування. Все, от ми його сюди скопіювали. І давайте протестимо, що ж ми там скопіювали, нам натворили. Йдемо в бібліотеку, Tempest Rising, запускаємо. Якщо щось буде не так, воно вам гра або скрешнеться, або скаже, що цілісність файлів порушена, чи ще щось. Але якщо ви все зробили по цій інструкції, зараз ми побачимо, що у нас буде переклад. Ну, давай, ще заставку не взяв змінити. І це працює для будь-якої гри. От на днях для Clair Obscur також люди робили дуже швидко. От бачите, і тепер у нас є українська мова замість англійської. Бачите, графіка, аудіо, управління, міст попереднього замовлення, мультиплеєр, кампанія. Бачите, глобальна сила, династія буря. Тут з шрифтами щось, але це я не знаю, як там фіксити ці шрифти. Головна задача цього відео була показати, які тули потрібні і як зробити цей pak-файл, і що потрібно для того, щоб розшифрувати цей pak-файл. Давайте я вам покажу, що буде, якщо без AES ключа намагатись відкрити. Бачите? Воно показує червоним, тобто там є шифрування, і воно тупо не може відкрити ці файли.
Тупі. Бачите, от мій не зашифрований. Воно може відкрити архів, а оригінальний воно показує червоним і тепер не можна їх відкрити. Але якщо ви за допомогою AES, де він, давайте ще раз. Але якщо ви за допомогою AESdumpster на unpacked файлі зробили і отримали ключі, то ви тепер можете просто копіювати ці ключі. Бачите, червоне, вставляємо ключ, окей. Чікс, все, ми знову можемо pak файли розшифровувати. Тобто давайте ще швиденько пройдемось. Що потрібно? Перше. Потрібно SteamLess приложухою пройтись по екзешнику гри з shipping у назві, от Tempest Windows Shipping, отримати unpack файл, потім взяти цей unpack файл, піти із допомогою AESdumpster програми отримати AES ключі, просто перетягнувши unpack файл на AESdumpster. Після того, як у вас з'явився ключ, ви його вводите в fmodel в AES опцію, парсите ваші pak файли до гри, знаходите файли локалізації, робите експорт raw data в locres форматі. Потім за допомогою Unreal Locres Editor ви відкриваєте ці файли, зберігаєте їх у форматі Save as CSV, в форматі CSV, щоб було зручно з ними працювати, редагуєте ті файли, потім вертаєтесь сюди, робите Open Spreadsheet, уже нові CSV відредаговані файли використовуєте, натискаєте Export Locres, воно дописує переклад у оригінальний locres файл, берете цей файл із папки Export, копіюєте, відтворюєте структуру папок, як в оригінальному pak файлі. Ось тут можна подивитись Tempest Content Localization Game 2N. Або просто використовуєте папку Output Exports, та що вона автоматом генериться. І після цього перетягуєте цю папку Exports на екзешник програми Unreal Pack. Unreal Pack Exe without compression. Отак от. Export, чик, чик, compression. Так, не потрібно воно тут зараз.
Після цього у вас з'являється pak файл, ви його перейменовуєте так само, як і оригінальний pak файл в папці з грою, але додаєте приставочку підчоркування P. Після цього берете цей новий файл і копіюєте в папку з грою, де лежать оригінальні файли. Папка Content Packs. Копіюєте, ось він, Tempest Windows P Pack, і запускайте гру. І якщо все нормально, у вас буде переклад. Давайте, щоб останній кадр був з перекладом, запустимо ще раз. І все, цей метод підходить для будь-якої гри на Unreal 4, Unreal 5. Там, все буде окей. Можуть, звичайно, бути проблеми з часом, але на даний момент це все працює. Бачите, от українська мова в UI, яка замінює англійську. В налаштуваннях, мультиплеєрі і прочее. Все. На цьому будемо завершувати.